Нічого, працює. Вітаю вас, брати і сестри, хто перший раз тут, радий всіх бачити, що ми маємо таку можливість бути в цьому місці. Слава Господу! Хочу почати з історії. Мамо, я хочу ще раз виступити, сказала семирічна Саша Паскаль після виступу на перших у своєму житті змаганнях. Виступала дівчинка з протезом. За рік до змагань вона втратила ногу. Аплодували, стоячи, уся зала, навіть судді. У травні дві тисячі двадцять третього року по мирному кварталу в селищі Затока на Одещині було випущено російські ракети. Саша Паскаль із мамою саме в цей час були на дачі. В момент вибуху дівчинку відкинуло від вибух... відкинуло вибуховою хвилею. Ногу дитини привалило бетонною плитою. У Саші тяжкий перелом руки, поранення голови, тяжкі забої та внутрішні травми. Найбільше лікарі непокоїлися через струс мозку. Але найбільшим лихом виявляється ампутація ноги. Їй довелося ампутувати. Саша пройшла реабілітацію в Австрії, навчалася ходити з протезом. А вже за два дні після повернення в Україну прийшла на тре-, на тренування. Я хочу прочитати вірш. Мені Господь відкрив шостий розділ першого послання Тимофія, дванадцятий вірш. Перше Тимофія, шостий розділ, дванадцятий. Змагай добрим змагом віри, ухопився, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма. Павло говорить до Тимофія, підбадьорюючи і навчаючи його, як йому потрібно жити згідно покликання. Щоб знайти покликання, треба зрозуміти, що вас цікавить. Чим ви цікавитесь? Ми, християни, маємо бути зацікавлені в одному. Ви згодні, що ми, християни, маємо бути зацікавлені в одному? Як ви думаєте, в чому ми повинні зацікавлені бути? Да, добре. Одне із це, щоб Царство Боже поширилось тут на землі. І чи ви цим цікавитеся?
Ісус тренував своїх учнів цікавитися Божим Царством. Як Він це робив? Все своє життя Ісус цікавився і далі цікавиться, навіть там на небі Він цікавиться царством. У своїй проповіді на горі Він сказав, Матвія шість тридцять три, «Шукайте ж найперш Царства Божого, а все інше вам додасться. Оздоровлюйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Ви дармо дістали, дармо й давайте, дармо й давайте». Ісус хотів, щоб Його учні помагали через Боже Царство зрозуміти усім людям, що єдина надія для людства дістати вічне, вічне життя – це бути частиною Божого Царства. Коли Ісус перестав навчати дванадцятьох своїх учнів, Він звідти пішов, щоб учити далі. І Він пішов в інші міста, навчаючи нових учнів. У Божому, у Божому Слові є багато доказу показати, що такі міста, як Єрусалим, Юдея і Самарія, дуже, дістали дуже добре свідоцтво. Євангелист пішов, Євангелист Пилип пішов до міста Самарії, і мешканці того міста вислухали його історію, його вістку про те, як він прийшов до Господа. Петро розпочав роботу між поганами, проповідуючи Корнилієву, Корнилієві, який охрестився і був наповнений Духом Святим, і потім всім розказував, що він християнин. Ми також читаємо про Павла і Варнаву і про їхню службу в наступних словах, Дії п'ятнадцять три. Між тими першими днями відбулося велике поширення християнства. Да, Дії п'ятнадцять три. Тож вони, відпроваджені церквою, йшли через Фінікію та Самарію, розповідуючи про відпровадження, розповіджуючи про поганське навернення, і радість велику чинили всім браттям. Між тими першими днями відбувалося велике поширення християнства. І люди, які слухали правду з Божого, з Божого Слова, сходилися разом по соборах і були дуже дієві в виконуванні Божої волі. А в цьому тексті Матвія шість дванадцять, перший розділ, Павло говорить і наставляє Тимофія, щоб він змагався, не сидів без діла, не був просто відвідувачем церкви, не був простим прихожанином, раз в неділю, який просто прийде побути разом в зібранні, класно поспілкуватися, попити кави і далі піти займатися рутиною, роботою чи ще чимось іншим.
Він говорить, що потрібно змагатися. У так званому християнстві сьогодні є занадто багато людей, які зрікаються обов'язків. Вони не хочуть виконувати роботу, вони не хочуть служити, вони не хочуть розпоширювати Боже Царство, яке виконував сам Ісус, коли був на землі, а потім його учні, які жили на цій самій землі. Тому апостол Павло так виразно сказав Євреям у листі, Євреїв дванадцять двадцять п'ять. Глядіть, не відвертайтесь від того, хто промовляє, бо як не повтікали вони, що зреклися в того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємось того, хто з неба звіщає. Чи ви також оправдуєтеся тим і обманюєте себе, що Боже Слово написано, і да, що Боже Слово воно так написано, але з цим нічого не робите, і робите так, так далі? Чи ви досі себе так оправдуєте і обманюєте? Ви повинні дякувати Богу, що ще не всі люди зріклися проповідувати Боже Царство. І що тепер є ще люди, які добре змагаються за віру, перестерігаючи всі народи. Зараз ми тут в Нідерландах знаходимося. Це також частка нашого служіння. Ми можемо послужити людям, іншим українцям, які знаходяться тут. Нам потрібно це робити, щоб Боже Царство ширилось. В наш час віряни дуже втомлені і розчаровані, і нам усім потрібна підтримка. У кожного своя різна ситуація. Когось хтось втратив людину на війні, когось брат хворий, когось інші якісь речі. І я хочу сказати, що давайте, щоб нашою мотивацією і дисципліною в нашому житті, тимчасовому перебуванні на цій землі, було вічне життя. Щоб ми з вічного життя брали силу. І щоб ми могли змагатися і змагатися доброю вірою. І тоді ми зможемо змагатися добрим змагом віри. Ми можемо бути чудовим прикладом того, як Ісус працює на цій землі. Ми можемо бути чудовим прикладом, як люди приходять до Господа, і Боже Царство воно шириться. Давайте ми не будемо мовчати про те, що Ісус зробив у кожному, у кожному житті, у кожному вашому житті, у моєму житті. Давайте ми будемо ділитися з людьми.
Як сказала Олександра Паскаль, ми не зможемо, не дивлячись, що відбувалося в її житті, все, що відбувалося в її житті, ми, ми чули історію про неї. Їй лише сім років. І вона сказала: мамо, я хочу ще раз виступити. Так само і ми, тільки в християнстві. Давайте будемо боротися ще раз заради вічного життя. Давайте ми будемо ще раз боротися заради вічного життя. На практиці це виглядає так. Роблячи добрі діла іншим людям, з ким ви спілкуєтесь, з ким ви пересікаєтесь, розповідайте їм про Ісуса, розповідайте, як Господь торкнувся вашого серця. І ви побачите, як Боже Царство буде ширитись і через вас. Змагайтесь добрим змагом віри. Хай Господь вас благословить. Амінь.
Амінь.